Атрофічний гастрит, що ж це таке і чим він небезпечний? Атрофічний гастрит – це незворотній запальний процес в слизовій оболонці, яка вистеляє середини шлунок, а власне відбувається стоншення слизової оболонки, атрофія та подальше зниження синтезу соляної кислоти. Цей процес несе собою досить грізний характер, тому що розвивається в подальшому дефіцит вітаміну бе дванадцять, а також мегалобластна анемія. Як наслідок зміни епітелію слизової оболонки шлунка, вона замінюється на кишкову, відбуваються такі процеси, як метаплазія, дисплазія та рак. Тобто можна вважати, що атрофічний гастрит слугує передраковим станом, якщо ніяк на нього не впливати. Які ж ознаки атрофічного? Важкість після прийому їжі, метеоризм, гнилісний запах із роту, відрижка тухлим, тому що їжа нормально не перетравлюється, дефіцит вітаміну бе дванадцять, мегалобластна анемія, виражений наліт на язику, біль, тупий, ниючий біль в ділянці проекції шлунка, особливо після прийому вживання їжі двадцять-п'ятнадцять хвилин опісля, нерегулярний стілець, чергування закрепів із діареєю, втрата ваги, виражена загальна слабкість і, можливо, поодиноко також підняття ось такої незначної субфебрильної до тридцяти семи — тридцяти семи і п'ять температури. Саме ці скарги вони можуть бути насторожуючими, на які потрібно не зволікати, а звертати увагу та звертатися до спеціаліста для діагностики вашого стану. Про те, як діагностувати атрофічний гастрит, поговоримо у наступних відео.